За недавній час у державі сталося чимало підступного та злочинного, а наша цікавість до порушників закону тільки зростає. Це програма «Кримінальний репортер». Для вас працює Богдан Морозов, до головного. Та перед початком перегляду раджу підписатись на наш канал, оскільки все цікаве тільки попереду. На Одещині Д Б Р затримало співробітника військкомату та правоохоронця, які торгували білими квитками. Правопрацівники Д Б Р викрили співробітника Роздільнянського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Одеської області, який за сім тисяч доларів С Ш А обіцяв допомогти ухилянту. Через свого знайомого правоохоронця він запропонував військовозобов'язаному чоловікові організувати видачу документів про непридатність до служби. Він навіть надавав вибір, як оформити непридатність. Це могло бути як одруження з жінкою з інвалідністю, так і за станом здоров'я. п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року ділка з Т Ц К та його посередника-правоохоронця затримали під час одержання семи тисяч доларів С Ш А за послугу. Наразі вирішується питання повідомлення затриманим про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою, триста шістдесят восьма стаття Кримінального кодексу України, та обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років. Також працівники Д Б Р встановлюють коло осіб, які могли скористатися послугою, та посадовців, причетних до оборудки. Процесуальне керівництво здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Південного регіону. Поліція затримала підозрюваного у скоєнні умисного вбивства родички, яку він задушив та закопав у лісовому масиві. Чоловік прибув на Прикарпаття з метою вчинення злочину. За ці дії йому загрожує максимальне покарання у вигляді до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Детальніше у відеопоясненні начальника сектору комунікації Г У Н П в Івано-Франківській області Андрія Яцьківа.
Вбив та закопав у лісовому масиві родичку. Поліцейські затримали підозрюваного у скоєнні умисного вбивства. Повідомлення про зникнення п'ятдесятип'ятирічної мешканки села Мирне, що у Надвірнянському районі, надійшло до місцевих правоохоронців від її сина п'ятого лютого. На пошуки жінки негайно був орієнтований особовий склад поліції. Правоохоронці опитали сусідів, знайомих, перевірили камери відеоспостереження. Для встановлення місця знаходження громадянки перевірили території Надвірної та навколишніх сіл. Наступного дня співробітники поліції виявили закопане тіло жінки зі слідами насильницької смерті в лісовому масиві у одному із населених пунктів Івано-Франківського району. Надалі було встановлено, що до вчинення злочину може бути причетний брат загиблої. Під час опрацювання інформації та реалізації невідкладних оперативно-слідчих заходів із залученням оперативників управління карного розшуку обласної поліції, слідчих слідчого управління, співробітників Надвірнянської поліції, спеціалістів-криміналістів та за співпраці одеських правоохоронців вдалося вийти на слід фігуранта. Його затримали в Одесі, де він переховувався. Йдеться про сорокап'ятирічного мешканця Одеської області. Як стало відомо, що фігурант приїхав на Прикарпаття з метою вбивства сестри, чоловік проник до помешкання родички, де задушив її. Після чого з метою приховання слідів злочину вивіз тіло у ліс та закопав. Наразі поліція встановлює можливі причини вчинення затриманим особливо тяжкого злочину. Слідчі спрямували на експертне дослідження вилучені з місця події речові докази.
Фігуранта слідчі затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Затримано повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Служба безпеки України затримала депутата Калуської районної ради, якого підозрюють у створенні схеми ухилення від мобілізації за допомогою фіктивних документів про тимчасову непридатність до служби. Наступні деталі у відео.
Бізнес на ухилянтах. Прикарпатські поліцейські викрили місцевого депутата та його спільника, які причетні до незаконного перетину державного кордону. Правоохоронці викрили чергову незаконну схему ухилення від мобілізації, що діяла на Івано-Франківщині. Її організувала група осіб, яку очолив депутат однієї із районних рад. Правопорушники забезпечили військовозобов'язаних чоловіків фіктивними медичними документами, які давали їм право виїжджати з країни. Протиправну діяльність викрили та зупинили слідчі слідчого управління ГУ Н П в Івано-Франківській області спільно зі співробітниками Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України та військової контррозвідки С Б У. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Поліцейські встановили, що бізнес на військовозобов'язаних чоловіках організували тридцятидвохрічний депутат однієї із районних рад та його спільник тридцятисемирічний мешканець району. За сім тисяч доларів вони сприяли ухилянтам у видачі тимчасового військового посвідчення та довідки В Л К про непридатність до військової служби. Надалі за цими фіктивними документами вони могли виїжджати за кордон. Правоохоронці задокументували одержання авансу у розмірі дві тисячі доларів С Ш А, а невдовзі під час передачі потенційному клієнту пакету фіктивних документів і одержання ним решта суми, оперативники за підтримки спецпризначенців КОРДу затримали одного із фігурантів. За місцем проживання обох порушників провели санкціоновані обшуки, речові докази протиправної діяльності вилучено та направлено на експертизу. тридцятидвохрічного фігуранта слідчі затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Затриманому та його спільнику повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Слідство триває.
Д Б Р повідомило про підозру посадовцям сільради на Львівщині, які незаконно приватизували ділянки, запроєктовані під будівництво дороги. Працівники Д Б Р повідомили про підозру організатору та п'ятьом учасникам організованої злочинної групи з-поміж посадовців Солонківської сільської ради під Львовом. Вони незаконно вилучили з комунальної власності три земельні ділянки вартістю два і сім мільйона гривень.
Голова постійної комісії з агропромислового комплексу сільської ради вирішив незаконно приватизувати земельні ділянки на території громади. Голова комісії залучив до оборудки керівника відділу архітектури та містобудування, фахівця земельного відділу Солоньківської сільської ради, державного реєстратора та керівника землевпорядної організації. Фігуранти шукали пільговиків, які мають право на виділення безкоштовних ділянок, щоб використати їх особисті дані. Від імені пільговиків посадовці подавали звернення до сільради з проханням надати дозвіл на затвердження проєкт землеустрою щодо відведення земельних ділянок у приватну власність. Після необхідних погоджень та голосування на сесії ділянки загальною площею нуль цілих три десятих гектара перейшли у власність підставних осіб, проте реально розпоряджалися землями посадовці. Продати отримані ділянки фігуранти не встигли, за клопотанням Д Б Р суд наклав на них арешт. Про підозру у зловживанні службовим становищем повідомлено організатору оборудки. Санкція статті А Ц триста шістдесят чотири передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до шести років. Матеріали, що стосуються державної зради колишнього нардепа Рената Кузьміна, були передані в суд за результатами досудового розслідування, яке завершили працівники Державного бюро розслідувань під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора. Обвинувальний акт вже направлено до суду, далі у відео Д Б Р.
Працівники Д Б Р за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора закінчили досудове розслідування щодо державної зради колишнього народного депутата України Рената Кузьміна. Обвинувальний акт направлено до суду. У межах досудового розслідування працівники Д Б Р встановили, що депутат напередодні та після початку повномасштабного вторгнення Р Ф розміщував у ЗМІ пропагандистські матеріали на шкоду Україні. Зокрема, починаючи з березня дві тисячі двадцять першого року та навіть після повномасштабного вторгнення Росії до України, Ренат Кузьмін озвучував у своїх виступах, повідомленнях у соціальних мережах та на власному сайті інформацію, яка мала пропагандистський характер. Їх метою було формування у суспільстві антиукраїнського настрою та інформаційного впливу для шкоди суверенітету, територіальній цілісності, недоторканості та безпеці держави. Дії обвинуваченого кваліфіковано за статтею державної зради. Передбачене статтею покарання позбавлення волі до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.
На Львівщині поліцейські встановили особу водія, який вчинив наїзд на пішохода та втік з місця Д Т П. Автомобіль «Лада Гранта», яким було скоєно наїзд, правоохоронці вилучили на спецмайданчик. Водію втікачу загрожує покарання обмеження волі на строк до трьох років. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьомого лютого о сімнадцятій п'ятдесят на автодорозі Тернопіль-Львів, Рава-Руська, між селами Шопки та Підгайчики. Як попередньо встановили правоохоронці, невідомий водій, керуючи невстановленим автомобілем, скоїв наїзд на пішохода львів'янина віком сорока дев'яти років.
Внаслідок Д Т П чоловік отримав тілесні ушкодження та був доставлений у лікарню. Водій з місця події втік. Проведеними заходами, вивчивши запис камер відеоспостереження системи «Безпечна Львівщина», правоохоронці встановили, що наїзд на пішохода скоїв вісімдесятирічний житель міста Львова, який керував легковиком «Лада Гранта». Автомобіль вилучений на спецмайданчик. За фактом слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років. Поліцейські встановлюють обставини події. Підробляв посвідчення військовозобов'язаного та перепустки. На Львівщині правоохоронці затримали зловмисника. Як встановили правоохоронці, зловмисник виготовляв підроблені тимчасові посвідчення військовозобов'язаного з відміткою «знятий з військового обліку», а також підроблені перепустки, які надають можливість переміщення в умовах комендантської години. Вартість підробленої перепустки становила для клієнта двісті доларів США, а вартість підробленого посвідчення військовозобов'язаного – сорок тисяч гривень. Правоохоронці задокументували кілька епізодів незаконної діяльності зловмисника та третього лютого за силової підтримки бійців батальйону поліції особливого призначення поліції Львівщини затримали його в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили затриманому про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею сто дев'яносто «Шахрайство» та частиною третьою статті триста п'ятдесят восьмої «Підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів». Максимальне покарання передбачене санкціями статей позбавлення волі на строк до восьми років. Досудове розслідування триває. Не забувайте підписуватись на наші оновлення в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці, там періодично виходять сюжети. Це була програма «Кримінальний репортер». Бажаю вам не стати героями наших сюжетів крізь тіні злочинів до істини. Побачимось!